Міська бібліотека для дорослих отримує подарунки від французького інституту в Україні вдруге. Першу партію книжок французьких письменників у перекладі на українську центральна книгозбірня міста отримала торік. А в лютому цього року бібліотекарі пораділи новині. Проєкт продовжено.
Центральна бібліотека мала за честь приймати почесного гостя. Це посол Франції в Україні Етьєн де Понсен, який подарував тоді 200 книг французьких авторів у перекладі українською мовою. Це видання як і класичні, так і сучасні художні автори французькі, це і наукові видання. На сьогодні ми маємо 100 примірників видань французьких і українських авторів. Це переважно література для дітей та юнацтва.
Високоякісні видання з яскравими ілюстраціями сподобаються дітям, які захоплюються астрономією, люблять пригоди і комікси.
Хочеться відмітити серію «Моя енциклопедія». Це книги з історії дослідження космосу. Також Олівер Дюпен про пригоди піратів. Маємо також 7 томів манги. Манга дослівно переводиться, це веселі картинки. Японський термін, який передбачає, яким позначаються комікси і графічні новели.
Французькі видання користуються великим попитом у читачів. Налагодження тісних стосунків міста з іноземними партнерами найкращим чином позначилися на поповнення книжкового фонду, відзначають у книгозбірні.
Завдяки Раді оборони міста та міській владі в Кривому Розі в бібліотеках впродовж останніх 2 років відбулось чимало заходів, які популяризують культуру, літературу міст побратимів. В минулому році бібліотека наша долучилася до акції «Польська полиця в Україні». Таким чином ми отримали 400 примірників видань польської літератури в перекладі українською мовою. Ці книги наявні майже у кожній бібліотеці нашого закладу. А у цьому році знову ж таки подалися на проект «Німецька полиця в Україні». Тому сподіваємось, що до кінця року ми отримаємо також ще літературу саме німецьких авторів.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.